МаксимДобрий, старший сержант тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Він став на захист України в дві тисячі чотирнадцятому році. У квітні дві тисячі двадцять другого року під час оборони Маріуполя підрозділ Максима отримав наказ прориватися на підконтрольну Україні територію. Автівку, якою вони їхали, в якій також знаходились і поранені військові, розбомбили. Попри два поранення, Максим продовжував рух у напрямку Запорізької області та пройшов ще близько двадцяти п'яти кілометрів. У селі Кремінівка він потрапив у полон. Далі були в'язниці на окупованих територіях Донецької та Луганської областей, а потім ще три роки утримування в застінках в'язниці в Смоленській області. Загалом Максим провів у полоні тисячу сто тридцять сім днів. І двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року він повернувся додому і готовий поділитися своєю історією.
Я ще, будучи в Маріуполі, коли ще був зв'язок, одних із передостанніх дзвінків, мені мама сказала: пообіцяй, що ти вернешся додому живим. Я сказав: обіцяю. І якось з цією обіцянкою з кожним днем я тримався, тримався і сказав, що в неї нікого немає, крім мене, і мені немає як здаватися, і все. Подумки з нею говорив, це допомагало. Мріяв про багато чого теж. Ну, старався відволікати на що-небудь.
Хочу попросити вас пригадати той день повернення, власне, як все починалося і до моменту, коли ви вже опинились на українській землі.
Мені приснився мамин брат, він загинув зараз на даний момент під час війни. І був такий сон, каже, давай сьогодні ми, каже, вдома поріжемо дрова, каже, я тебе завтра відвезу до поїзда і ти поїдеш додому. І якраз на наступний день почалась ранкова перевірка, було дуже дивно, багато співпрацівників було СІЗО, і нас не било нікого, і вона дуже швидко пройшла. І буквально через півгодини почали відкриватися камери, і як вони говорили, тілесний досмотр. І зайшли в нашу камеру, назвали три людини, декілька разів перелиснули списки і назвали мою фамілію четвертим. І сказали, виходьте з камери, роздівайтеся, фотографії робити, чи нема ніяких тілесних пошкоджень на тілі. Потім принесли обід, почали роздавати зовсім інші зеки, які роздавали нам, і відразу дали вечерю, і ми поняли, що ми їдемо тоді на обмін. Буквально через півгодини нам занесли наші речі, які ми попали в полон. Сказали, переодівайтеся, готовтеся на вихід. І нас вивели в коридор, поставили на коліна, зав'язали очі і сказали один за одним триматися і виходити з приміщення. Потім нас погрузили в автозаки, відвезли, здається, в Смоленськ. Ми перебули ніч і зранку двадцять третього травня нас погрузили в самоліт, і ми вже відправилися на обмін. Саме було страшніше в самольоті – це добратися додому, бо був страх не долетіти. Коли вже приземлилися, дуже було сильно погано мені, бо сильно скотчем затягнули очі, я чуть не втратив свідомість тоді. Вже коли вийшли з автобусів, ти відчуваєш, ти ж майже-майже вдома, але ще все одно та остання мить, той останній подих цього ворожого повітря. Десь в годині вже п'ятнадцятій перші шаги вже були на українській землі. Це свіже повітря, це тепло українське. Ну, я не можу передати.
Коли ви ось відчули, що все, я вже е, вдома, я вже на волі, які були перші думки, які були перші дії, кому зателефонували першому?
Саме перше я зателефонував мамі, бо це єдиний номер, який я повнив все життя своє. Перебуваючи в полоні, я там з періодом, ну, промежутком там тиждень, місяць, я повторяв цей номер, щоб його одного не забути. І вийти і саме перше її зателефонувати. Коли я відчув, що вже вдома, коли саме перше я почув від наших побратимів: вітаємо, хлопці, на українській території, на українській землі, і це було українською мовою. І я знав, що я зможу сказати українською мовою, і за мене за це не будуть бити. Що я зможу подивитися на небо, і мене теж шокером не будуть бити із-за цього, що просто, здається, елементарно, але за це нас били сильно.
Можливо, був якийсь символічний момент, ось те, що запам'яталося найбільше?
Що всі тебе дуже сильно чекають. І це було настільки приємно, неочікувано.
Який стан вашого здоров'я зараз? Що кажуть лікарі, чи вдалося сповна відновитися і які наслідки після полону по здоров'ю?
Стан не дуже приємний, бо я був, коли на заводі Ілліча, я отримав два поранення. Весь період часу, перебуваючи в полоні, мене ніхто не лікував. І зараз стан мого здоров'я трошки поганий. Перебуваючи в полоні, втратив зір. Сказалося їхнє побиття сильне, яке було дубінками, шокерами, як вони казали, киянками, і в них були спеціальні ракетки, їм поробили, що вони дуже смачно приставали до нашого тіла.
І це, власне, вплинуло на зір також, я правильно розумію?
Да, бо били по голові е, часто, і від цього мені сказали, що від частого побиття по голові, що зір того почав втрачатися, і там було, ну, погане освітлення, також що це вплинуло, цих два фактори вплинуло на зір. На зір, на слух.
Допомогу медичну не надавали ніяку.
Коли я попав вже на територію Росії, мені діставали один осколок з ноги. Мені навіть не дали ніякого обезболюючого, просто дали бінт в зуби, сказали зажми, відверни голову, і по-живому розрізали і доставали осколок. І все. А потім в кінці він мені сказав, ну, так і з єхидною посмішкою, ну давай я тобі хоч дам якийсь укол, щоб ти зміг піднятися самостійно на другий поверх, і все. Також, коли приїжджали лікарі, коли були проблеми з зубами, їм рвали зуби без знеболюючого, потім дві таблетки кетанолу дали і сказали терпіть, і все. Ми вам, у нас нема нічого, ми вам нічого не маємо давати, ви бендери і тому подібне.
Ви у Збройних силах України з дві тисячі чотирнадцятого року. Спочатку ви служили у першій танковій бригаді, так, власне, потім ви долучилися до бригади морської піхоти і, власне, уже повномасштабне вторгнення зустріли у Маріуполі. Що тоді відбувалося?
У нас перші признаки війни ж дев'ятнадцятого лютого. Нас всю передову лінію дуже сильно обстріляли. І тоді вже почалася підготовка до вторгнення. І двадцять четвертого числа в шість ранку у нас командирів відділення, командирів гармати зібрали і сказали, що Україну обстріляли, в Україні військовий стан, у нас війна з Росією. І буквально через півгодини ми вже відчули на собі, як воно було. Вже були перші прильоти градів іменно де ми стояли, по наших позиціях. Ми якраз Водяне, Широке, оце ми цей напрямок Талаківка, ми його прикривали, скажімо так. Наш підрозділ був на той момент єдиний з артилерії. Через декілька днів до нас приїхали артилеристи з сімнадцятої танкової бригади, що нам трошки стало краще. А перші дні ми, скажімо так, весь удар взяли на себе.
Зараз їм полетить відповідь від українського народу. Ух, як охуєнно красиво він полетів.
Як ви опинилися на заводі Ілліча? Вам довелося туди відійти?
Так, нам був даний приказ е, залишити передові позиції, бо був прорив великий біля першого батальйону, він, здається, був в населеному е, пункті Талаківка. На них масово пішли танки, вони не змогли утримати цей, і там невелика утворилася прогалина. Нас почали обходити, і був даний приказ відійти з цих позицій і чуть зайняти, скажімо так, другу лінію на під'їзді до міста Маріуполь. І так, як не було де базуватися, ми відійшли на завод Ілліча. Під кінець у нас вже ні продуктів, ні води, ні снарядів не було нічим, і все. Кожного дня прильоти, прильоти, прильоти і все. Ми не могли нічим захиститися, а нас з кожним днем все більше окружало, окружало, і кольце все більше стискалося і стискалося.
Авіаудари отакі. Що ти там питаєшся знайти? А. <laughs>
День і момент, коли ви потрапили в полон. Можете розповісти, власне, як це відбулося, пригадати цей день в деталях?
Нам був даний приказ прориватися з боєм на підконтрольну територію нашу.
Тобто йти на прорив, я правильно розумію?
Йти на прорив, не здаватися, а з боєм прориватися на прорив. Бо нікого не було бажання і навіть думки здаватися в полон, то що ми скільки протрималися. У нас були построєні колони. І половина другого ночі, одинадцятого числа, ми мали починати здійснювати рух, ми мали здійснювати цей прорив. Нам потрібно було проїхати сто двадцять кілометрів до Запорізької області. Аж там була підконтрольна наша територія. Трошки було далековато, але ми вірили, що якщо ми виїдемо половина другого, вже в дев'ятій годині ранку, якщо все добре, ми будемо вже пити каву з хлопцями нашими, які нас там чекають. І так.
А ви володіли інформацією про оточення, про що коїться?
Ми знали, що ми в тройному кольці, що буде важко пробиватися з боєм. Іти на прорив, щоб то не було, і все. Ну, вийшло трошки зовсім по-іншому. Ми тільки здійснили рух, колони виїхали, і нас почали як в тіру розстрілювати, з чого було тільки в них. Самольоти, арт-системи, міномети, з усього. І ми лише тільки виїжджати з заводу Ілліча, там біля в'їзду в Маріуполь, там якась статуя Сталівара, здається, була, як вони говорили. І там була їхня СПшка, і наш автомобіль розбили. Ми злізли з машини. Я подивився наліво-направо, хлопців нікого немає, а я поранений лишився лежачи, лежати. І не знаю, на якому адреналіні, я просто якось підскочив і сам зліз цей, з того автомобіля. І потім ще півтора сутки я до, пройшов двадцять п'ять кілометрів до населеного пункту Кременівка, де одинадцятого числа двох хлопців зустрів свого підрозділу, теж вони поверталися назад, бо вони не знали, куди що йти. І ми вирішили там, скажімо, посадці трішки відпочити і продовжувати рух далі. Ми в цій посадці переночували, тоді якраз теж таки погода була мрячна, дощ йшов з мокрим снігом, ми листя нагребли, так зробили собі такий матрас, один до одного притулилися і кучкою листя накрилися, і так переночували, і далі продовжили рано рух уже.
І потім ми в наступній посадці вирішили трошки зробити привал, перепочити. Лиш буквально ми на півгодини сіли, бо дивимось, кожна машина їде і все Z пише. І я чую, хлопці кричать: не стріляйте, і все. І тут вже полон.
Де ви опинилися, в якій в'язниці територіально потім?
Коли попав в полон, мене саме перше відвезли в Володарськ. Там я, уви, зустрів свого земляка, тільки він по другу сторону був. І все. Як я дізнався.
Колаборант-зрадник, так?
Да. Бо нас привезли, поставили обличчям до стіни і почали запитувати, хто з якої області. Одного питають, ти звідки? Він каже, з Харкова, б'ють по ногах. Другого питають, ти звідки? З Дніпропетровська. Б'ють по плечі, стою і думаю, ноги і плечі поранені. Думаю, це зараз прилетить. Каже, ти звідки? Кажу, з Вінницької області, місто Могилів-Подільський. Кругом. Називаю свій населений пункт, думаю, це дев'ятнадцять кілометрів від мене.
І що він сказав?
Неприємні слова. Скажімо так, пом'якшено, не переживайте, ми скоро і там будемо. У мене були думки, що просто не був би я поранений, не була би ця ситуація, я б хотів би з тобою по-другому поговорити або зустрітися навіть на тому самому полі бою. Коли я попав у це в полон, я їм не сказав, що я з чотирнадцятого року воював. Я їм сказав, що я з двадцятого року тільки пішов на контрактну службу. Не знаю, і це мені зберегло життя. То, що вони артилеристів не люблять. І коли я приїхав в Донецьк, в УБОП їхній, мене запитали, з якого я підрозділу. Я сказав, з артилерії, до мене підійшли і ножом мені пробили руку за те, що я з цього підрозділу. Артилеристи, танкісти – це їхні, в кавичках, любімчики. І все. І тоді було сильне, дуже сильне побиття. Всіх нас привезли вісім чоловік і всіх дуже сильно побили.
Ви вже з трьома пораненнями.
Вже тоді був, да.
І без медичного.
Медичної допомоги ніхто не надавав. Я в цьому БОБі пробув днів п'ять і, здається, на четвертий день, да, нас відправили в госпіталь їхній якийсь. І в мене вже всі рани просто брали ложечкою і гній вже звідти так винімали, і все. Це все, що одна, бо вже пішло сильне загноєння, і все. Вже де ми були в камерах, там вже просто не було як дихати. Була невеличка камера, десь чотири на три метри, і нас там було тридцять п'ять чоловік. Ні води, ні туалету, нічого. Після цього відправили в Єленовку, здається, там тюрма була, де нас тримали. Я там тільки переночував, і на наступний день нас відправили на Луганськ. Потім, коли нас привезли на аеродром, Теж вже було ясно, ну ще надії були, що може щось поміняється, що це з їхньої сторони вони так грузять. І потім, коли ми вже сіли, мабуть, Смоленська, нам сказали «Welcome to is Kyiv, добро пожаловать в ад». І на нас просто собак кинули, і все. Таке було привітання в Росії.
Умови там перебування і ставлення до українських полонених.
Коли нас привезли автозаками, у нас почалась прийомка. Ми цілу ніч, ну, поки одних приймали, других були в камерах СІЗО знаходилися, ми стояли всю ніч на колінах. Нам не дозволяли ні присісти, нічого, просто стояти на колінах, і коли їхній гімн включали, нам тоді сказали, що вставати, і все. В камерах було дуже жарко і багато хто втрачав свідомість. Вже на світанку мене забрали вже на допити, на розподіл по камерах, ну, їхні допроси, так, як в них прийнято це робити. Я зайшов в підрозділ, кажу, типу, артилерія, військове звання, посада, розказую. Ти брешеш, ти офіцер, кажу, ні. Почали бити, і все. Били дубінками, шокерами, навіть на те, що я був поранений, взагалі нічого не було. Потім в кінці прийшли, як так собаку, взяли за вухо і просто відтягнули в шпиталь їхній, щоб хоча б вони подивилися на ступінь поранення, які в мене рани, щоб їм записати було. І потім мене закинули вже в камеру до хлопців.
Можете розповісти, які методи вони використовували?
Методи в них різні були. Били шокерами, били киянками, били тапіками, собак так само травили. Ми стояли на ранковій перевірці, і просто на товариша, який стояв збоку, натравили собаку, йому собака роздерла живіт. Другому покусала за ногу, ногу роздерла. І після цього ніхто ніякої медичної допомоги нічого не надавав. Кожного ранку ти просто молишся, щоб ти цю перевірку пережив. Бо то, що вони є підстава, нема підстава, і все. Їм просто нас треба було унічтожити за короткий термін часу. За мій період перебування в полоні у нас п'ять чоловік померло. Чотири чоловіка від туберкульозу померло, а один, от я точно не можу сказати, у нього щось з печінкою були проблеми, щось отак, він помер і все. Ну, це сталося із-за того, що там холод, сирість і їжі нема, взагалі, нічого не давали.
Стосовно харчування, так. Це окремий, так, вид тортур їхніх.
Да. Да, за перших, ну, десь можна так сказати, півроку я скинув сорок один кілограм, похудав. Там багато, там всі практично худали і все. Заставляли стояти по чотирнадцять-п'ятнадцять годин, просто дивитися в одну точку. Коли починаєш з кимось говорити, Відкриваються двері, виводять, починають бити. В туалет ти повинен посекундно йти. Пару хвилин тебе немає, вони вже дзвонять по домофоні, де ти, і все.
Який був градус їхньої ненависті, за вашими спостереженнями?
Зашкалював. Захотів цей смотрящий зробити, він лишить тебе на декілька днів їсти. Захоче він, тебе відведуть, почнуть допити робити електричні. Вони придумали таку ігру, «Щиталочка» в них називалась. Це було, видно, саме хуже. Не так був страшний струм, як оця щиталочка. Після відбою цілий день ти простояв, ти вже думаєш, ти лягаєш спати, тобі говорять, ні, ви не спите сьогодні, ви граєте щиталочку. Ви всі лягаєте на кровать, на яке у вас кількість йде, кількість людей в камері, і ви считаєте. Нас було дев'ять, ми досчитали до дев'яти, і так по кругу ти считаєш цілу ніч до ранку, і все. І тебе просто цих дев'ять цифр в голові по кругу ходять. І так, ну, нам повезло, ми один раз попали в таку акцію, як це можна так назвати, а бувало, як другі попадали камери і по два, і по три дні не спали і не їли. І це всі, да, да, ти вже просто потім ти не соображаєш, хто ти, що ти, як ти і де ти знаходишся, і все.
Це психологічний такий тиск.
Ну, це їхні смотрящі так робили.
А як не втратити ось цей лік часу? Як ви ем, намагалися розуміти, так? І який день, який місяць, які свята?
А ми навіть знали з похибкою до п'ятнадцяти хвилин, який час був кожного дня. Коли ми попали, ми дивилися на зріз угла сонця йде, висчитували, скільки приблизно міняється кожен день, як зміщується. І так ми собі дивилися, хоча б приблизно знати, який день, який час, який місяць.
Чи була змога отримувати якусь інформацію про е, те, що діється в Україні, який стан справ тут, взагалі, можливо, якісь листи отримувати?
Листи я отримав аж у двадцять третьому році перший, а написав у двадцять другому. Нам, до нас приїхали, я не знаю, яка організація, і сказали, якщо е, буде дозвіл, ви напишете по зразку листи. Там короткий був зміст, я то такий-то, такий-то. Вказати, якщо ти поранений або ні, сиджу, чекаю на обмін, в мене все хорошо. Коротко і ясно. Другий, потім, коли писали лист, це теж у двадцять другому році, нам дали якоби на вільну тему писати. Ну ти пишеш по стандарту, в мене все хорошо, сижу, чекаю обміну. Бо якщо ти напишеш щось погане, виводять, б'ють і б'ють великий період часу. Як у нас хлопець один був, він спитався, каже, в мене дружина, здається, залишилась на Маріуполі. Це, каже, територія Росії. Чи дойде мій лист туди? І його за це те, що він запитав, півтора місяця щоранку на ранковій перевірці били. За те, що він просто спитався і все.
Отримували листи у відповідь?
Да. Оце саме, ти просто береш, тебе руки починають труситися, сльози капають, і ти боїшся його відкрити.
Бо ти не знаєш, що там написано. Чи живі твої рідні, чи не живі, і в якому вони стані перебувають. Потім дали літературу, почав багато читати.
Була змога читати, так.
Да, ну,
Е, я розумію, російську літературу на російській літ...
на російській мові все, яка велика і могуча Росія.
мові. Багато прочитала за три роки полону.
Біль... Більше трьохсот книг. Воно, да, воно просто ти відволікаєшся, читаєш, хоч воно там написано, ти про то не думаєш.
Занурюєшся просто в читання.
Занурився, да, часто багато релігійної літератури прочитав. Це теж від, ну, допомагало багато чого.
Ось якщо згадувати перебування в полоні, як ваш день починався, як проходив від прокидання і до завершення?
Ну, починається день з шостої ранку, підйом, гімн Росії ти співаєш. Можеш раз, можеш два його заспівати, як їм заманеться. Поки він і грає, ти його співаєш. Потім йде ранкова зарядка. Там невелика, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Потім йде ранковий туалет, прибирання в камері, потім з сьомої до восьмої години сніданок. Ну, сніданок це тяжко назвати, бо він триває півтора хвилини. Вони засипали кашу, ми чуємо, як вони набирають воду, залили обичною водою, прийшли тобі, насипали трішки поїсти, все. Потім підготовка до перевірки, ми просто стоїмо і ту інформацію повторяємо, яку нам давали. І це і пережити. Перевірка починається там з восьмої години і йде. Закінчується перевірка, тривають е, слідчі дії. Е, витягують з камери, і потім в них ще було як таке друга, скажімо, фізична зарядка, але вона вже йшла годину або і більше. І там вони сильно знущалися іменно по вправах, які робити. Вони розуміли, що в нас ні сил нема, ні енергії.
Ну, багато хто з пораненнями був, і це їх не звільняло від цього?
Хто поранений, кому п'ятдесят років, кому п'ятдесят сім, кому п'ятдесят дев'ять, їм немає різниці. Один стандарт для всіх. Як вони говорили, один за всіх. Вони просто сидять собі, дивляться в Ютубі і давай ганяти хохлів, як вони казали. Потім це закінчувалося, нам давали п'ять хвилин, десять вмитися після цього всього. Потім обід був. Закінчувався обід, знов допити і все. Якщо нічим тебе не відволікає, ти просто стоїш, дивишся в одну точку собі і все. В п'ятій годині приблизно закінчувалися допити, потім, здається, з шостої години до сьомої вечеря, і ти так далі стоїш і все.
Чи були межі їхньої жорстокості?
Мені здається, ні. Вони хоч, що хотіли, вони і робили. Вони навіть нам над головами стріляли, що можна говорити про які людські відносини. Ну, заходив просто, ти стоїш наклонений, чуєш, над тобою з пістолета стріляють. Каже, ти слідуючий, ми, у нас зав'язані очі, ми ж не знаємо, що там, чи він когось убив, чи що. Каже, ти слідуючий, каже, молись. Заходить киянкою тебе у спину, каже, ну що напослідок хочеш сказати?
Вони намагалися якось промивати мізки?
Саме перше, що вони почали їх промивати, що, що ми бендери, ми русонасильники, русоубійці, як ми знущаємося тут, що в нас тут нацисти одні. Давали вчити цю літературу. Якщо ти її не вчиш і не розказуєш їм дослівно, б'ють, лишають також їсти. Потім говорять, що у вас тут спалюють церкви, людей ловлять, вбивають, відправляють воювати, що вже пів України нема. Включали багато пропаганди цілий день, може бути сюжет на п'ять хвилин, і він просто цілий день і грає. Або включать одну пісню «Вставай, страна огромна», і на цілий день від шести ранку до отбоя і грає.
Що вас здивувало найбільше після повернення?
Патріотизм. І настільки поважають військових. Оце саме більше здивувало. Саме більше налякало те, що руїни навкруги. Я привик оце з чотирнадцятого року бачити тільки руїни в одній області, а тут вони в нашому центрі, скажімо, нашої країни йдуть.
Три роки в полоні. Як вас полон змінив особисто?
Було багато часу обдумати те, що я б не зміг зробити тут. Змінити своє ставлення до всього. До рідних, до людей, яких мене оточують. І жалію дуже багато, що своїм рідним мало приділяв уваги. Оце коли сидиш там, щось саме більше в усіх хлопців було. Всі жаліли, що мало були своїми рідними. Ти розумієш там, що ти можеш приїхати, їх нема. І що ти тоді з ними не говорив, не приділяв уваги їм, а зараз їх нема. І ти повертаєшся, і тут пустота.
Що б ви порадили рідним тих, хто досі знаходиться в полоні?
Вірити, підтримувати, навіть з ними говорити подумки, це дуже допомагає. Ніколи не втрачати віри, що вони повернуться. Ми так само, коли були там, от ми не знали, коли ми йдемо. Ми жили сьогоднішнім днем, а думали, завтра ми поїдемо додому. Так само хочу і їм побажати, щоб з кожним днем е, зустріч наближає вас до ваших рідних. Вони обов'язково повернуться, вони сильні там, і вони в вас вірять тут, та як ви вірите в них там.
Особисто ваш меседж, який би ви хотіли озвучити?
Просто підтримувати всіх наших хлопців, особливо тих, хто повертається звідти, бо дуже психологічно важко, особливо рідним, що порада така. Старатися більше говорити, щоб в собі не замикалися люди, бо коли замикаєшся в собі, Е, дуже, скажімо так, рве кришу. І все. Дуже потім себе важко контролювати, коли ти замикаєшся в собі. Бувають різні перепади, щоб до цього привикали також, щоб не казали, ой, йде дурачок або ще щось. Бо навіть коли я сам повернувся, я перші рази, коли виходив в місто, я боявся людей. Асоціації йдуть з цим, що просто як можна підтримувати їх морально. І це саме більше допомагає. І таке прохання, да, щоб не осуджували тих людей.
Не шкодуєте, що дві тисячі чотирнадцятого прийняли таке рішення, одягнули однострій, зробили б щось по-іншому, змінили б свою?
Ні, я тоді добровільно сам пішов служити, прийняв таке рішення. І я не шкодую, що я пішов. Це моя країна, яку я повинен був захищати. Як в нашому гімні співають: душу і тіло ми положимо за нашу країну.